Слава Україні! Депутат міськради оформив фіктивне відрядження і поїхав на відпочинок. На Кам'янеччині п'яний водій спричинив Д Т П. Є постраждалі. У Хмельницькому завершили підготовку техніки та запасів матеріалів для боротьби із ожеледицею та сніговими опадами. Має п'ять хвилин на головне. Депутат Дніпровської міськради оформив фіктивне відрядження і понад два тижні відпочивав у Греції. У червні дві тисячі двадцять третього року депутат, який одночасно очолює районну адміністрацію міста, оформив службове відрядження із завідомо неправдивими даними щодо його мети та маршруту. Під виглядом поїздки до Угорщини для офіційних зустрічей він перетнув державний кордон, після чого вирушив до Австрії, а згодом на острів Родос у Грецькій Республіці, де понад два тижні перебував із родиною на відпочинку, не виконуючи жодних службових завдань. Виїзд з України посадовець здійснив на підставі документів, що містили недостовірні відомості. На основі зібраних доказів слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру. Навіки в лавах небесного війська. Полонська громада завтра проведе в останню земну дорогу старшого солдата В'ячеслава Борисовича Солончука, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, жителя села Кустівці. Старший навідник гранатометного відділення батальйону технічної розвідки загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Добропілля Донецької області. Вічна пам'ять та шана воїну, щирі співчуття рідним. На Кам'янеччині нетверезий водій спричинив Д Т П із двома травмованими. У поліції повідомили деталі. сьомого грудня ввечері на автодорозі сполученням Кам'янець-Подільський і Тетерів поблизу села Оринин сорокатрирічний житель села Довжок, керуючи автомобілем «Опель Антера», виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся із автомобілем «Опель Вектра», за кермом якого перебував тридцятидев'ятирічний житель села Улянівка Гуменецької громади. В результаті водій «Опель Вектра» госпіталізували до хірургічного відділення лікарні. Його тридцятитрирічна пасажирка також травмувалася і їй надали допомогу без госпіталізації. Поліцейські провели огляд водія, що спричинив Д Т П, на стан алкогольного сп'яніння. Результат перевірки – дві цілих двадцять вісім сотих проміли, що у понад одинадцять разів перевищує допустиму норму. Відкрито кримінальне провадження. Горе керманичу загрожує до восьми років ув'язнення. Розслідування триває.
У Хмельницькому завершили підготовку техніки та запасів матеріалів для боротьби з ожеледицею та сніговими опадами. Про це повідомив директор комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Володимир Шваєнко Суспільному Хмельницький. Комунальники обслуговують понад чотириста кілометрів доріг у місті. Усі магістралі та міжквартальні проїзди взимку посипають протиожеледними матеріалами. Якщо температура не нижча, ніж мінус десять градусів за Цельсієм, використовується переважно сіль. Цьогоріч місто заготовило дві тисячі сто п'ятдесят тонн солі та п'ять тисяч тонн піщано-сольової суміші, на п'ятсот тонн менше, ніж торік. Загалом на вулиці вийдуть двадцять одна одиниця техніки. У разі сильних снігопадів місто залучатиме додаткову техніку приватних підрядників, автогрейдери та трактори. Чергова спортивна перемога військовослужбовця із Хмельниччини майора Валерія Одайника. На фейсбук-сторінці сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» повідомили про досягнення захисника на національних мультиспортивних змаганнях «Гарт дві тисячі двадцять п'ять», що відбулися в Києві та зібрали понад чотириста ветеранів та ветеранок із різних регіонів України. Валерій змагався у командних видах спорту – баскетболі та регбі у кріслах колісних, а також волейболі сидячи. Разом із побратимами він ще раз довів, навіть після важких випробувань можна рухатися вперед, знаходити силу в команді і не здаватися. Завдяки наполегливості та злагодженій грі команда Валерія виборола перше місце з регбі на кріслах колісних. Змагання були організовані фондом «Повернись живим» та Центром ініціатив «Повернись живим» спільно із Міністерством у справах ветеранів України. На досягнутому Валерій зупинятися не планує. Вже із наступного року він братиме участь у нових спортивних заходах та відборах. Зокрема, у березні виступатиме у складі львівської команди із баскетболу у кріслах колісних. дев'ятого грудня синоптики прогнозують хмарну погоду, вночі без опадів, день невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західного напрямку від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень прогріється максимум до семи градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура становитиме близько нуля градусів, а денна коливатиметься від чотирьох до шести градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що проводите цей інформаційний день у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирного вечора, спокійної ночі. На все добре.